Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть корінь рівняння. Різниця добутку числа 0,3 на невідоме число, позначене змінною х, та числа 1,5 дорівнює 0. Варіанти відповіді А5, Б-5, В 1 п'ята, Г мінус 1 п'ята. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо наше рівняння. Перенесемо мінус 1,5 у праву частину, змінивши знак на протилежне. Ну, а тепер поділимо на 0,3. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак. 15 поділимо на 3, отримаємо 5 і записуємо відповідь. 5, і варіант правильної відповіді у нас А. Номер 4 з домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.